Шість ключових аспектів успішної загодівлі бджіл на зиму. Перше – підгодівля невеликими порціями. Давайте сироп по 1 літру щодня або через день протягом певного періоду. Це стимулює матку до активного відкладання яєць, а також допомагає наростити силу бджолосім'ї перед зимівлею. Друге – концентрація цукрового сиропу. Обирайте оптимальне співвідношення 1 до 1. Для осінньої загодівлі також можна використовувати і більш концентрований сироп 3 до 2. Третє – інвертований сироп. Він є значно кращим за звичайний цукровий, оскільки бджолам не потрібно його перетравлювати, це знижує їхнє навантаження, зберігаючи їхні сили для підготовки до зими. Четверте – правильний час підгодівлі. Розливайте сироп ввечері. Це допоможе уникнути бджолиних нападок і крадіжок. Не забувайте про важливість скорочення льотків. П'яте. Використання канді. Для осінньої підгодівлі ідеально підходить канді. Воно не тільки стимулює матку до відкладання яєць, а й не має запаху, що мінімізує ризик крадіжок між вуликами. Шосте. Завершуйте загодівлю вчасно. Всі підгодівлі потрібно закінчити до 15-20 вересня. Це важливо для того, щоб бджоли встигли переробити корм і підготуватися до зимівлі. Усе необхідне для підгодівлі бджіл, різноманітні годівниці, інвертазу та канді можна придбати у магазині «Ваша Пасіка». І не забудьте підписатися, у нас багато цікавого та корисного про бджільництво.